Так, указом Путіна з першого липня цього року збільшена чисельність військовослужбовців російських збройних сил, яка складатиме майже один і дев'ять десятих мільйона осіб. Розширено набір до окремих військових навчальних закладів Російської Федерації, курсанти яких залучаються до ведення бойових дій в окремих районах Донецької і Луганської області. Вздовж державного кордону України вже розгорнуто наземне угрупування Збройних сил Російської Федерації, яке включає до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, не рахуючи бойовиків першого і другого армійських корпусів на тимчасово окупованій території Донбасу. Командування Збройних сил Російської Федерації підтримує в постійній готовності до застосування підрозділи угрупування «Північ», розгорнуті на півночі окупованого Криму. На півострові розміщено наступальне озброєння, у тому числі ракети, які можуть нести ядерні бойові частини. Триває публічно анонсоване збільшення чисельності першого і другого армійських корпусів окупованого Донбасу з тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч чоловік. При цьому здійснюється гучна, гучна інформаційна кампанія щодо набору особового складу, яка, на думку експертів, має замаскувати перекидання на Донбас кадрових військовослужбовців і найманців з Росії. Вздовж кордонів з Україною розгортаються три нові дивізії – третя, сто сорок четверта і сто п'ятдесята, що є з'єднаннями у складі додатково розгорнутих в останні роки трьох армій – першої гвардійської танкової, двадцятої і восьмої загальновійськових армій. Таке потужне військове угрупування має виключно наступальний характер. У разі прийняття Москвою політичного рішення щодо розширення масштабів збройної агресії проти України, перші і другі армійські корпуси вестимуть наступальні дії після їх перегрупування та посилення російськими регулярними військами. Російські підрозділи, дислоковані поблизу державного кордону, спроможні протягом двох-трьох годин вторгнутися на територію нашої держави.